Пані Вікторія, знаєте, я вам дуже дякую. Ми десь будемо закінчити вже.
Да.
Ми з вами говорили наступну програму на стосовно соціального діалогу, звичайно, важливо трипартизму поговорити. І я вам, да, ну, думати стосовно цього.
Да.
Так наперед, що от рівень діджиталізації, який от ви сказали, який, ну, просто шалено, він просто все змінює, але от що він не змінює, це справедливість. То от він шалено технології, а рівень справедливості він лише на тому остаточному рівні, який у нас був.
Знаєте, як казав мій улюблений професор, казав, що <clears throat> справедливість буває на кладовищі, <laughs> і то не завжди. <laughs> Тому <clears throat> справедливість це таке поняття дуже відносне. <clears throat> Я б казала, що є от природність все ж таки, а справедливості, ну, вряд чи вона може бути, тому що цей фактор надзвичайно суб'єктивний. Для вас це справедливо, для мене несправедливо. І тільки коли ми вміємо домовлятися в природній спосіб, а на взаємовигідних умовах, на умовах цінності один одного. Тобто цінність – це є основне. Людина – це цінність неперевершена. Тобто те, що зараз відбувається, ну, в людині цінності не бачить. От цінність людини, одиниці, вона має бути надзвичайно великою. Кожна людина має стати цінністю не тільки, ну, в першу чергу сама для себе, а потім для інших. І ніхто не каже, що це назавжди. Цю цінність треба завжди, ну, в переході з щабля на щабель, ну, якщо, ну, кажемо, я хочу стати найкращою версією себе, да? І от коли я йду до цієї найкращої, виявляється, <laughs> що предела совершенства нема, <laughs> і де це справедливість? Ну, її не буде, тому що коли ми змінюємося, да, мене от всі питають: ти з Ужгорода переїхала в Київ під час війни в 2023 році, да, з спокійного Ужгорода в Київ. Ну, така моя, ну, такий мій запит, така моя воля внутрі мене. Мене ніхто не пхав, ніхто не випихував. <laughs> Тобто Я до того веду, що вибір все рівно людина має кожний день щодня робити. І якщо мені, скажімо, в Києві не буде подобатись, ну, щось мене не буде влаштовувати, ну, я можу повернутися в Ужгород. І, ну, це не значить, що я не реалізувалася, бо там я якась погана, чи я не така. Просто, ну, как бы, ну, так, так, так і так, ну, спробувала людина. Тобто <clears throat> питання спробувати. Люди бояться просто зробити крок назустріч. А може, на мене не так подивляться, а може, я якась буду не така крива коса, не знаю, там щось. От. Але коли людина відчуває свою цінність в тому, що вона, ну, як мінімум, хоче щось запропонувати, щось зробити. І вона від того не гірша, не ліпша, вона така, як є. Просто треба навчитися сприймати все, як є. А і з позиції констатації рухатися далі.
Добре, я вам дуже дякую, пані Вікторія, за участь у програмі, за ваші думки. Я думаю, що от саме от такий діалог, він потрібен для того, щоб собі усвідомили, ми ще далекі для формування своєї податкової бюджетної. Тобто, а ну, ми ж не всі запитання поставили, просто ми
Та ми взагалі ми поставили людський фактор, да, ми поставили людський фактор в пріоритет.
тільки
Але іменно в побудові бюджетної системи як комплексу неможливо без зміни парадигми, ну, щоб кожен сплачував податки. Да? Ну, тоді буде бюджет наповнений. І тоді можна говорити про те, що ми відмінили ПДВ і відмінили ЄСВ, і всі сплачують податки.
Добре, я вам дуже дякую. Гарного вам дня нашим глядачам, безпечного, гарного дня. І перемагаємо, і перемагаємо в нашому мисленні, мисленні в плані того, що ми повинні, що пані Вікторія казала, сміщати себе. Дякую. Це канал.